Привіт, друзі! З вами Майя.
І Рома. І сьогодні я хочу запитатись найперше, Рома, як у тебе справи?
Ти знаєш, Майя, постійно не вистачає часу. Треба прибирати вдома, готувати їсти, складати шкарпетки. Йой, знаєш, я шкодую за часами, коли жив з батьками, приходиш і в тебе вже все готово. І ні за що турбуватися не треба.
Розумію, Ром, але як би складно не було, я, наприклад, дуже ціную час, коли я можу побути наодинці з собою, коли я маю цей особистий простір, коли я відповідаю за те, чи буде в хаті чисто, чи буде там їжа, чи не буде її. Тобто я розумію, що дуже багато залежить від мене, але я теж сумую за рідними. То якщо ти так сильно сумуєш за тими часами, коли все було готово і без тебе, чому не повернешся до батьків?
Я просто хочу стати дорослим, самостійним. Все одно рано чи пізно потрібно буде починати своє життя окремо, будувати свої власні стосунки.
Ти маєш рацію, тому сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему – про сепарацію від батьків.
Залишайтеся з нами, трішки побалакаємо.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми поговоримо про сепарацію, але перед тим, як увійти в цю тему, важливо зрозуміти, що взагалі означає цей термін. От, Рома, ти знаєш, що таке сепарація?
Чесно кажучи, ні, але перед тим, як готуватися до цього сценарію, я його прочитав, що це означає слово «сепарація». Це взагалі природній поступовий процес психологічного та фізичного відокремлення дитини від батьків, який починається, ви собі уявляєте, із 3 років. До цього віку встановлюється зв'язок із турботливим дорослим, створюється відчуття безпеки і довіри.
От після того, як ти прочитав це визначення, Рома, скажи, будь ласка, чи вважаєш ти, що ти вже повністю відокремлений від своїх батьків?
Чесно можу сказати перед всіма слухачами, що я до сих пір беру в мами гроші. Час від часу, раз в 3 місяці, раз в 2 місяці я такий: мамо, треба денежку. І мама скидає. І тому я до сих пір не одружився, тому що я ще до сих пір не відділився від батьків на 100%. Я себе картаю за це, без сумніву, тому що я дивлюсь на когось іншого, хто говорить: от, я сам всього добився, назбирав на машину, квартиру, батьків не беру грошей. І тут я такий дзвоню: мам, дай денежку. І мене в той момент якось моя самооцінка попускається, але все одно я над цим працюю. І розумію, що до сих пір я не відділився від батьків. Добре це чи погано, я до сих пір не розібрався.
Дуже цікаво, тому що у мене якось так склалось, що, ну, звичайно, батьки також підтримують мене у фінансовому плані, але суть в тому, що я ніколи про це не прошу. Я прошу максимум позичити або перекинути з картку, а я вже даю їм, наприклад, налічку, або якось такі махінації у нас фінансові. Але так склалось, що мої батьки, вони розуміють, який в мене характер, вони мене знають, вони знають, що я не вмію просити, і вони просто роблять так, кидають мені на карту, коли я це не знаю. І я вже деколи навіть сварюсь, тому що я теж відчуваю певну таку відповідальність за те, що потрібно дорослішати і в цьому плані, і мені вже хотілося би якось їм допомагати.
Угу.
Але мені здається, сепарація відбувається не тільки на фінансовому плані, це і певне таке духовне або емоційне відмежування від колиски, скажімо так, тому що особисто я дуже прив'язуюсь до тих, хто мене любить і кого люблю я теж.
Угу.
І батьки – це, напевне, той такий рідкісний випадок, коли ти ніколи не сумніваєшся в любові. І я дуже щаслива, що у мене саме такі батьки, і я розумію, що навіть у моєму випадку не мені дуже важко, а моєму татові дуже важко. Я бачу це з кожним разом, коли кудись їду, коли мене немає вдома, там, наприклад, 2 тижні, це навіть небагато, коли він мене просто не бачить, але йому дуже складно зрозуміти той факт, оскільки я одна в сім'ї, що рано чи пізно він залишиться тільки з мамою і мене не буде поруч. І тому сепарація – це такий тонкий і дуже делікатний процес, коли ти повинен зрозуміти, що діти тобі не належать. І батьки – це не завжди повністю твоя відповідальність. Тому це доволі складно. Тут немає слів, правда.
Ну що ж, друзі, давайте поговоримо про це трішечки згодом.
Друзі, сім'я, звичайно, це місце, де ми отримуємо любов, турботу. Ми вперше починаємо пізнавати цей великий світ. Але важливо зрозуміти, що сім'я – це тільки початок. Те місце, де ви народилися, це не весь світ. Існує ще світ поза ним. І дуже важливо, коли батьки, розуміючи це, виховують свою дитину так, що вона розуміє, що батьки поруч будуть не завжди, і вони не завжди повинні вирішувати її проблеми. Сепарація, звичайно, відбувається дуже по-різному. Часто ми знаємо про так званий підлітковий або пубертатний період, коли діти починають бунтувати проти своїх батьків, і навіть якими б хорошими вони не були, вони стають для них поганими. І, звичайно, це не найкращий вид сепарації і не найкращий час для того, аби відокремитись від батьків, оскільки це може призвести до багаторічних конфліктів. Але сепарування може бути плавним.
Якщо ви усвідомите, що я і хороший, і поганий, і мої батьки і хороші, і погані.
А як взагалі зрозуміти, що я до сих пір залежу від батьків? Ваш вибір залежить від їхнього схвалення. Якщо ви щось робите по житті, що вам не подобається, то ви відчуваєте провину. Або навпаки, не робите того, чого вони не схвалюють. Це може відбуватися на виборі партнера, вашої професії та багато чого іншого. Також тут може проявлятися так звана протестна позиція, коли ви робите все на зло батькам. Вам складно висловлювати почуття. Ви намагаєтеся догодити їм попри ваші власні бажання. Наприклад, вони просять приїхати на вихідні, а ви маєте інші плани. Але ви все одно робите те, тому що ви не хочете, щоб ваші батьки переживали негативні емоції. Ви вірите, що батьки знають, як буде краще. Ви намагаєтесь постійно довести щось батькам. Ви взагалі ідеалізуєте своїх батьків, і ви не можете сказати їм «ні».
Але ми не можемо залишити вас лише із проблемами. Важливо розуміти і наслідки цих проблем. До чого ж це може призвести? Думаю, часто ви чули, що ми обираємо собі таких партнерів, які схожі на одного із наших батьків. Чи це мама, чи це тато. І це виходить наслідок того, що ми не до кінця відмежувалися або відокремилися від наших батьків. І іноді це може бути доволі негативним, проте не завжди. Також може статися так, що у певний момент ви зрозумієте, що ви жили не своє життя. Ви жили по сценарію, який вам дали батьки, або установкам, які дали вам батьки. І буває так, що через це ви починаєте на них ображатися, проте варто зрозуміти, це був ваш вибір залишитися поруч із ними настільки довго.
Рожеві жарти.
Тату, я більше не буду з тобою на санях кататися.
Мовчи і вези.
Ну, тату.
Як сепаруватися, щоб нікого не образити? Чи не буде це занадто різко?
Взагалі, дуже важливо зрозуміти, що це процес, який не буває лише з однієї сторони. Тому обидві людини, обидві сторони, і діти, і батьки повинні бути зацікавлені в тому, щоби, попри все, залишитися, звичайно, разом і дружніми, але розуміти, що їхні дороги ведуть, можливо, навіть у різні сторони, проте вони будуть підтримувати за будь-яких умов.
Дуже важко витримати баланс, щоб і прислухатися до себе, і піти на компроміс, поважаючи думку іншої людини. Важливо мати у фокусі, що ви хочете зберегти стосунки. Керуйтеся думкою, що ви помічаєте себе, але не припиняєте звертати увагу на близьку вам людину. Я тебе люблю, Мені важливо, щоб ти залишився, але не можу зробити те чи те.
Тримайте свої кордони і пам'ятайте, що у вас немає права порушувати чиїхось. Ще одним важливим моментом у сепарації є деідеалізація. Коли ви бачите в людях простих людей, які можуть помилятися чи чогось навіть не знати, тоді, повірте, відділитися буде легше.
Сепарація від батьків – це дуже складний і делікатний процес. У кожного він відбувається по-своєму. Батькам однаково складно відпустити свою дитину, яку вони виховували все своє життя, в світ одну.
Але цей етап дуже важливий у житті кожної людини. Тому, друзі, відділяйтесь від батьків правильно і не забувайте про них у своєму вже самостійному житті. Подзвоніть сьогодні своїм батькам і нагадайте їм про те, як сильно ви їх любите.
А якщо ви хочете почути ще більше наших історій, заходьте до нас в телеграм-канал. А з вами були, як завжди, Майя.
І Рома.
До зустрічі, любі.
Па-па!
Па-па!
В холоді був, в темряві блукав, до себе Христом примирив. В обійми прийняв, гріха не згадав, о, як же без тебе я жив. Тобі віддав моє життя, все воно в твоїх руках. Руки здійму, славу віддам, не описати в словах. Благодать мене веде, мій Господь мені живе. За руки візьмемо, скриті ми Його любов'ю, Духом своїм ведеш, в серці моїм живеш. Знаємо, куплені ми дорогою ціною, коли наш Бог за нас, хто стоїть проти нас?
Знаю, ніщо не вирве мене з твоєї, мій батько, руки. Не забере прощення знов, що ти здобув на хресті. Благодать мене веде, мій Господь мені живе. За руки візьмемо, скриті ми його любов'ю, духом своїм ведеш, в серці моїм живеш. Знаємо, куплені ми дорогою ціною, коли наш Бог за нас, хто встоїть проти нас? Благодать мене веде, мій Господь мені живе. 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 За руки візьмемо, скриті ми його любов'ю, духом своїм ведеш, в серці моїм живеш. Знаємо, куплені ми дорогою ціною, коли наш Бог за нас, хто встоїть проти нас?
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри.